Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу поговорити на тему прививання дерев, методи і способи прививання і, відповіс... і дати відповідь на питання, чому я прививаю дерева у своєму садочкові в розщеп. Правильно, я не прививаю, а це вже перепрививаю в розщеп. Але спочатку хочу розказати про, про самий надійний спосіб прививання дерев. Це окуліровка глазком. Цей спосіб я робив у своєму садку, сіяв зернятка насіння дерев. Вони виростали, на наступний рік я на них прививав сортові сорти фруктових дерев. Цей спосіб підходить до молодих, до молодих таких однорічних саме краще, які були висаджені, сіянці, і на них вже прививати вічком. Тут в цьому місці вже не буде ніякої хвороби, інфекції, воно дуже гарно приживається без всяких проблем. Чітко можна сказати, що стопроцентне приживання. Метод окуліровка глазком. Приріст, звісно, дає не дуже сильний, тому що е, саме дерево молоде, йому один тільки рік, корнова система слаба. Через то і приріст не сильний дають. Ну, в питомниках сильно дуже підкормлюють і вони, звісно, ростуть дуже потужно. Зараз я перейду, покажу вам більшого діаметра дерево. Вже я прививав на двохрічне. Таким самим методом, окуліровкою. От видно такий от результат. Воно вже не дуже гарне, несиметричне, тому що коренева система потужніша і воно хоче дуже сильно прямувати рости. То краще на деревині, яка грубша за двадцять міліметрів, прививати, у, прививати краще, покращеною капуліровкою. Другий спосіб, метод прививання Покращена капуліровка. Було в мене дерево, я на нього прививав. Один рік не прижилося. Далі наступний рік також не прижився подвой. І вже третій рік покращеною капуліровкою. Отакий привитий пагін був на три бруньки. Можете бачити, який результат, навіть не видно. Навіть не видно, де було привито, так зажило. Тільки видно малесечка така щілинка. А не фокусує. Такий тільки проріз, де була вставлена. Що? Не хочу фокусувати, перейду до другого. От покажу на другому, меншого, правда, діаметра. Покращена капуліровка, як заживає, затягнуло все. Також цей метод є дуже ефективним, тому що ніякі хвороби, інфекції не попадають. Видно, що гарно все заживає. Так було такий пагін двадцять сантиметрів. Раз, два, три бруньки. Прижилось. Цей метод можна до дерев діаметр від двадцяти міліметрів стовбура. Так як я показував, що на цьому прикладі ще раз вернуся, що я прививав. От один рік не прижилося, і наступний, і це вже третій, я покращеною капуліровкою. На такий діаметр вічком ніяк не вийде привити. Так, тепер хочу вернутися до питання, чому я прививаю дерева в своєму садку в розщеп. Так як я сказав, що саме краще прививати молоді пагони, саджанці однорічні окуліровкою, вічком. Другий спосіб — покращена капуліровка. Але коли в мене вже дерева повиростали, їм було по два роки, і я хотів змінити сорт на кращий, то самий кращий варіант для прививання — це в розщеп.
Робиться розщеп, і я ставлю два, дві гілки для привою. Одну з одної сторони, другої з другої, щоб вони затягнули це місце, оцю пустоту. Бо тут дуже багато хвороб і інфекцій. І там в мене гарно було оброблено все, ну там же того садового вару навіть нема. Саме основне в такому способі прививання, щоб стягнулися в цьому місці, бо вітром відломе. Якщо прививати одну тільки гілку, її відломе вітром. В мене сильні вітри, я от літом коло кожного де прививав, ще прививав до цього часу ще є розтяжки такі на нитках, щоб держало, щоб не зламало вітром. Тому я прививаю дві гілки і одну постійно вкорочую. От видно, раз вкоротив, і ось до зараз весною я знов вкоротив. А коли вони затягнуть між собою місце, тоді я цей зріжу. А тут видно, ось до що раз я прирізав, і другий, це вже третій раз. Я не даю, щоб воно росло, а щоб ріс тільки цей. А тоді я його зріжу, я вам покажу далі. Ефект такого прививання дуже сильний ріст. Метр вісімдесят приріст дає. І це я прививав не весною, а літом. Тому, щоб замінити сорт, я зробив так. Тут же сильна корнева система, тому в розщеп дуже сильно росте. Зараз я перейду до других дерев, покажу вам. Якщо прививати за кору, обов'язково зломе вітром. Тільки в тих місцях можна привити, де немає вітру. От я прийшов до дерева, якому було три роки, і я привив. Так само поставив одну гілку з одного краю в розщеп і другу. От видно, скільки разів я прирізав. Раз, два, три, чотири рази. Наскільки вона тонша, а ця наскільки грубша. Має метр вісімдесят приросту, і це швидка заміна сорту в садку. От видно, гарно воно затягує все, от з одної сторони і от з другої сторони. Потім я в цьому місці виріжу, коли затягнеться все, і воно буде держатись дуже добре. Зараз я вам покажу це, вважаємо, однорічне. Минулого року привита яблуня. Зараз перейдемо, я вам покажу яблуню, якій два роки. Це е, колоновидна яблуня.
Так само було привито з тої сторони розщеп і ось цей. Видно, ось що було привите. Цього року я цей пагін зрізав. Подивіться, як гарно обтянуло, яке утворення. За два роки. От покажу, якому три роки. Цьому три роки. Будь ласка, тут навіть вже і не видно, де воно. От було, був тут пагін, я його зрізав, а основний тут, бо от діаметр, будь ласка, чуть не сімдесят міліметрів. Такий. Якщо потрібно замінити сорт в садку, то саме краще це в розщеп. За кору опасно може зломитись, ну це моя думка, і можливо в кого немає вітрів, то так. А я таким методом от позамінював деякі сорти в себе. Отак, затягнуто все, все добре, нема ніяких інфекцій, немає і ніяких хвороб там. І ще хочу, хочу розповісти про таку болючу проблему садівників, в кого вдома були великі дерева такого діаметра до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Я б не рекомендував би їх е, прививати ні в розщеп, ні за кору, ніяким другим методом. Воно, як ми навіть зріжемо його там чи п'ятдесят, чи шістдесят сантиметрів, чи вісімдесят, чи метр, ну, великий діаметр, неефективне. Як я виходжу з такого положення, якщо я хочу замінити сорт? В цьому місці пустив вовчок, дичку. На цей пагін я просто на молодий, однорічний, привив і все. І в цьому місці, бо мені треба, щоб в рядочку було. Виросло за два роки отаке деревце. Коренева система потужна і воно має силу от уже в висоті три п'ятдесят. Це третій рік дереву, через те, що сильна коренева система. Якщо у вас не в рядочку від дерева, то можна спробувати і другим методом, але саме краще на грубі дерева не щепити.
Не приживеться воно. Або приживеться, буде хворіти і воно все рівно відломиться. Хочу показати результат десятирічної прививки груша. Тут було привито чотири пагони. Один я зрізав, три залишив, бо різні сорти. Можете подивитися, от воно затягнуте все. Такий результат. Привой в розщеп. Хочу ще раз вернутися до методів прививання, розказати, як робив я. Садив я садок сам, всі сорти прививав фактично теж сам. Там ще молоді от. Найкращий метод прививання — це молодих дерев, саджанців однорічних глазком, вічком. Після нього, якщо вже дереву другий рік і ви хочете щось перещепити, то краще покращеною капуліровкою. У моєму випадку, якщо вже деревам по три було по три роки, по два, і щоб швидко відновити, щоб вони стали всі одного розміру і зайняли місце в рядку, то саме краще прививати в розщеп. Так я і робив, щоб ці деревця швиденько зайняли місце. От я ще підійшов до одного, ще раз покажу вам. Будь ласка, було два пагони. Один я зрізав, затягнуло дереву. Це четвертий рік. Якщо привити глазком, то за чотири роки таке дерево не виросте. А мені потрібно, щоб зайняти місце в садку. Такий результат. Думаю, ця інформація стане вам корисна. Якщо щось хтось не зрозумів, пишіть, запитуйте, я буду відповідати. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу мирного неба та міцного здоров'я.